Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Дружно візьмемось за руки і приступимо до науки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочем все на світі знать. Малята, сьогодні до нас у гості завітав лісовичок Кузя. Усе своє життя він прожив у зеленому лісі. А ось тепер вирішив перебратись до міста, бо йому сказали, що у місті і жити зручніше, і цікавіше. Але ви, малята, маєте допомогти лісовичкові зорієнтуватись в новій обстановці, адже тут для нього все незнайоме, невідоме і навіть трохи його лякає. Глянув Кузя на себе в дзеркало і засмутився. Як же ж я заріс? Де ж мені підстригтися, зачіску гарно зробити? Діти, куди треба лісовичку піти? Так, до перукарні, щоб перукар зробив зачіску. А ще Кузя хоче навчитися читати та писати. Тоді тобі, Кузю, треба записатися до школи, щоб вчитель навчив тебе читати і писати. А куди ж мені звертатись, коли я часом захворію? Коли ти захворієш, то потрібно звертатись до лікаря, щоб він полікував. Але ж не можна весь час працювати, каже Кузя. Я ще хочу десь відпочивати та розважатися. Куди мені можна сходити? Кузю, ти можеш сходити до кінотеатру, переглянути мультфільм чи кіно. Там ролі грають артисти. Або до театру, де ролі виконують актори. А якщо тобі раптом захочеться почитати книжку, то можна піти до бібліотеки, де бібліотекар запише тебе як читача та допоможе зробити вибір. Малята, бачите, скільки багато питань у нашого лісовичка. Йому потрібно багато навчитись. Тож давайте ми запросимо його до країни майстрів. Але щоб потрапити туди, потрібно пригадати мудрі народні вислови про працю. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Не втім хороша, що чорноброва, а втім, що діло робить. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки льють. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитись. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Та майстрам для роботи потрібні різні інструменти. Давайте пограємо в гру «Відгадай професію».
Привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Розпочнімо. Викрутка. Молоток. Напилок. Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. У, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва, кліпса для волосся, гребінець, ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хтось, хто використовує кухонну лопатку, каструлю. Воу, носить величезний ковпак і використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія швея. Які інструменти їй потрібні? Ножниці, сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас. Швея. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Угу.
указка,
Угу.
глобус,
Угу.
і книжка.
Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так. А чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник. А цю професію всі ви знаєте. Це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник. Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники.
Професія – це праця людини, а праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїм інтересом. Малята, всі професії важливі і потрібні. Тому треба вчитися добре робити все, з повагою ставитися до інших та цінувати їхню працю. Малята, я вам дуже вдячний. Я дізнався багато цікавого і хочу поділитися новинами зі своїми друзями. Тому я змушений з вами попрощатися. До побачення!